Якщо ти вже тут, значить ти подолав страх мислення в уроці один, вибрав ідею, яка працює в уроці два, зареєстрував бізнес в уроці три і зробив перші кроки в Instagram і O L X, це урок чотири. Тепер найважливіше – люди. Клієнти – це не просто замовлення, це ті, хто дає тобі свободу. Але тільки якщо ти вмієш з ними працювати правильно. Ти не можеш спілкуватись з усіма, бо тоді ніхто не почує. Уяви, ти стрілець. І щоб влучити, треба цілитись. Так само і в бізнесі. Треба чітко розуміти, хто твій клієнт. Це не просто люди, це конкретна людина. Де вона живе, що її дратує, що їй важливо. Наприклад, молода мама в орендованій квартирі. Вона не хоче, щоб дитина повзала по бруду. Вона не має часу, але хоче порядок. Її головне питання – чи ви прийдете вчасно і зробите як для себе? От і твоя відповідь. Ти не просто прибираєш, ти даєш їй спокій. Тепер кожен твій пост, кожне повідомлення має звучати як відповідь саме для неї. Твій успіх – це не реклама, це спілкування. Як ти відповідаєш, як ти пояснюєш, яке враження створюєш у першому ж повідомленні? Ось проста формула. Перше. Привітайся і подякуй. Далі задай просте запитання. Наприклад, що саме хочете прибрати? Далі запропонуй два варіанти часу плюс напиши ціну. І обов'язково завершуй сі ті ей. Питанням «Підходить?» Записую. Головне – простота і чіткість. Людина має відчути, що все під контролем, зі мною спілкуються як з людиною, а не як з чеком. Люди завжди будуть сумніватись, і це нормально. Але більшість новачків бояться заперечень. Вони або мовчать, або починають виправдовуватися. А потрібно навпаки. Заперечення – це сигнал. Людина майже готова, але їй треба підтвердження. І твоя задача – дати це підтвердження спокійно і впевнено. Наприклад, дорого. Ви платите за результат, а не за години. І я гарантую чистоту. Я подумаю. Добре, тримаю місце до вечора.
Я ще подивлюсь. Звісно, звертайтесь, якщо залишиться питання. Не тисни, не вмовляй, просто дай спокій і впевненість, і людина повернеться. Усі думають, що головне – отримати замовлення. Але справжній бізнес починається після того, як ти вже зробив роботу. Якщо клієнт просто отримав послугу, то це одноразова історія. Але якщо ти дав йому емоцію, подякував, поцікавився, то він обов'язково повернеться. Твої кроки після замовлення. Перше. Напиши через день. Все сподобалось? Чи є щось, що варто покращити? Друге. Попроси відгук, але м'яко. Наприклад, буду вдячний, якщо напишеш мені пару слів. Це дуже допомагає розвиватися. Третє. Запропонуй бонус. Наприклад, приведеш друга, наступного разу десять відсотків знижка. І твоя ціль не просто клієнт, а постійний клієнт. І повір, коли люди тебе знають і довіряють, продажі йдуть без зусиль. Перше. Напиши портрет твого клієнта. п'ять пунктів. Друге. Створи шаблон діалогу U A P L і збережи в нотатки. Третє. Відпиши два заперечення власними словами. І четверте. Підготуй текст прохання про відгук. Під відео Word файл з шаблоном діалогу U A P L, відповідями на заперечення, повідомленням після послуги і прикладом запиту на відгук. Якщо це відео допомогло, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарі, що було для тебе найкориснішим. І якщо ти хочеш, щоб я особисто допоміг тобі з клієнтами або діалогами, або відповідав на твої реальні кейси, напиши мені в Telegram. Моя консультація – це не мотивація, це розбір твоєї ситуації з діями. І так клієнти після цього з'являються.